Коли ви публікуєте в соцмережах фото і дані наших військових, що це може дати в теорії? Ну от мене часто просять: опублікуй. Я кажу, що це дасть? Ну як, ну ти відомий там, ти там популярний, на тебе там підписані, от побачить. Я кажу, хто побачить? Це дають. Ні, це реально я так повільно буду говорити на цю тему, тому що ми маємо думати над цим. Хто побачить? Хто, рашисти побачать? Далі. Що далі?
Їхні дії, так, от що?
Які їхні дії, їхні думки, що це може принести корисного? Що над ним там будуть знущатися? Тому що Золкін його запостив. Тому що я ж нацист у них. Ну це ж безперечно. Тобто ні, я жодного нашого полоненого жодного разу не запостив. Це табу. Добре, не я, ви. Ви запостили. Рашисти побачили. Далі.
Як п'ятий канал.
Не Золкін, не нацист. Просто люди постять. Ага, хорошо. Значить, друг мій, тобою цікавляться.
Значить, твоя вартість зростає.
Ну це ж так просто, ну. Ну це ж так просто. Ну невже це не зрозуміло? Далі, третє. З нашого боку побачать. Хто? Хто? Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими? Тоді інше логічне запитання: а чому ж одразу туди не передати ці дані?
І не звертатися до них напряму, так?
Працює все в відкритому доступі. Це єдина структура, і омбудсмен, і координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, до кого можна офіційно звертатися з цією інформацією, фотокартками, даними. І після цього будуть якісь реальні наслідки. Тобто це інстанції, які дійсно займаються питанням обміну, більше ніхто цим не займається. Люди. Ніхто цим більше не займається. Все інше, це я не знаю, що вам хто каже, хто вас що просить. Це розводняк. І багато кого розвели. Тобто постать, це ще четвертий бік, про який ми ще не говорили. Люди постять ці фоточки. Потім рашисти виходять на родичів тих фоточки, кого запостили, і кажуть, він у нас. І починають просто тупо, банально розводити його на бабки наших людей і розводять.
Ну, а так як родичі, наприклад, вони в стресовому стані, вони робитимуть все, що завгодно, так.
Звісно, ну звісно, і наші ж родичі, вони ж нормальні мами і дружини. Це ж не рашисти. І вони, так, і на цих емоціях ними можна дуже сильно маніпулювати. Ну, ви мене запитали, чи варто постити, чого не можна робити. Ну, я сказав, чого не можна робити, мені здається вже. Не потрібно постити дані і фото наших бійців в полоні. Тому що, окрім як зіграти на руку рашистам, ви нічого не зробите, нічого цим не досягнете. А якщо ні, якщо ви вважаєте іначе, аргументуйте.
Ну, аргументуйте це чимось, щоб доведіть мені, що ми маємо це робити. І, бляха, заходиш в Фейсбук і бачиш, тут мені постійно додаються в друзі, от зараз знову ж ця нова сторінка, і люди заново додаються в друзі. І додаються в друзі люди, у яких на сторінках все в наших полонених. Тобто в неї 2-3 підписника, і вона вважає своїм громадянським долгом, боргом обов'язково опублікувати нашого полоненого, якого вона десь знайшла в мережі. Бо це хлопчику допоможе, що вона його публікує.
Угу. Тільки, на жаль, ні.
Тільки, на жаль, ці люди стають просто, я грубо скажу, але правдиво, корисними ідіотами. От і все.
Я ще також, це теж моя думка, але я хочу її підтвердити, тому що маю так само такі приклади. Велике прохання, не постьте, будь ласка, частину військову, не постьте, ким була ця людина, не постьте посаду, тому що, особливо якщо це якісь штурмові підрозділи, надзвичайно жорстоке ставлення у полоні до таких військових, ви робите їм гірше. Тобто просто думайте, що ваш вчинок матиме страшні наслідки для цієї людини. Дуже прошу, думайте те, що ви робите, тому що це, на жаль, прикро. Прикра і страшна історія.
В Україні є дві інстанції, які займаються офіційно питанням військовополонених. Це український омбудсмен і координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Більше ніхто цим не займається. І куди б ви не скидали ці фоточки, до кого б ви не телефонували, включаючи особливо мене, бо в мене в Фейсбуці і в Інстаграмі я не можу своє обличчя там поставити. Знаєте чому? Бо в мене в Фейсбуці і в Інстаграмі аватарка, на якій написано: «Я цим не займаюсь. Звертайтеся в координаційний штаб або звертайтеся до омбудсмена». Це мої аватарки в Фейсбуці і в Телеграмі, реально. Тому що люди пишуть мені. Люди пишуть всім, хто може бути хоч якось до цього дотичний. А я кажу, ні, цим займаються лише омбудсмен. І ось його контакти. І координаційний штаб, і ось їх контакти, вони відкриті. Звертайтеся туди. Не постіть ці фоточки, не ведіться на розводники, це все вам нічого не дасть. Я це пояснюю по телефону щонайменше 5 разів на день. Людям, які знаходять мої контакти, телефонують мені через знайомих. Або хтось їм порадив. Причому ж ви розумієте, що реальна людина не може порадити. Тому що реальна людина, яка до мене зверталася, завжди отримує одну і ту саму відповідь. Все те, що я вам розповів. Це хтось, типу, бачив моє інтерв'ю і каже, по-любому звернись до Золкіна, він по-любому щось там тобі розкаже. Дві інстанції. Все.
До речі, ви в одному з своїх інтерв'ю, це важливий момент, розповідали про взагалі процес обміну, це дуже складний процес, це важкі перемовини, це тим більше враховуючи сторона неадекватна, тобто так, вони...
Да, це єдиний фактор.
Це русофашисти, так?
Ну, да, ну.
Ми маємо розуміти, з ким ми маємо справу.